Радянський танк моделі Іосиф Сталін 3 на перехресті вулиць Незалежності та Куликівського у Козятині. 62% опитаних місцевих жителів за його демонтаж, 36% – проти. Голосування на Фейсбук-сторінці Козятинської міськради стартувало 10 березня. Ось що з цього приводу кажуть місцеві, з якими Суспільне поспілкувалось на вулицях міста.
Я б не знімала, це буде вообще кощунство над тими людьми, які воювали за оце, Другу світову. Так що ні, звісно.
Його треба звідси забрати ще було давно. Переплавити, зробити хлопцям зброю для перемоги над ворогом.
Я думаю, якщо в мене чоловік вішав туди прапор, то, напевно, не потрібно.
Зачем? Это наше прошлое. О нем забывать никогда нельзя.
Я знаю, хай знімають. Таке можуть і відправити його туди на Донецьк. <laughs> А що такого? Хай воює, та не має тут стояти.
Вперше питання про демонтаж пам'ятника порушили на засіданні виконкому у грудні 2022 року, каже секретар Козятинської міськради Тетяна Римша.
Подання рішення зробив відділ культури на сесію чергову, це 30-та сесія, але було знято з обговорення, так як депутат від політичної партії «Слуга народу» висловив свою думку, що давайте запитаємо у громади, чи як вони відносяться до цього. Більше 500 людей висловили думку, що потрібно демонтувати, і менше, 328, які проти демонтажу.
Очільниця місцевого відділу культури Світлана Рибінська за демонтаж.
Цей танк вже років 50 стоїть в Козятині. Заливали бетонні постаменти, виставляли танки, дуло танку направляли в бік заходу. Ми розуміємо тодішню воєнну доктрину. Сам танк Іосиф Сталін, модель, який був виготовлений з 45-го року і, відповідно, не мав ніякого відношення ні до Другої світової війни, ні до визволення Козятина. Для мене це пам'ятник прославляння тоталітаризму, комунізму.
Танк Іосиф Сталін 3 у Козятині встановили 1982 року на честь танкової бригади, яка звільнила місто від німців під час Другої світової війни, каже вчитель історії Олександр Тітарчук. Розповідає, те звільнення стало умовним, адже замість німців прийшла інша окупаційна влада – радянська.
Насправді Козятин наприкінці грудня 1943 року звільняли танкісти, зокрема Підгорбунського, але цей танк до звільнення, чи, скажімо так, деокупації, повторної окупації ніякого відношення немає. Це лише оболонка, всередині якої нічого немає.
Танк у центрі Козятина – це як нагадування про перемогу над нацизмом, а не про радянську владу, каже очільник міського осередку ветеранів України Федір Кропива. До того ж вважає, якщо депутати приймуть рішення про демонтаж, воно буде незаконним.
Це протирічить закону України про засудження комуністичної та націонал-соціалістичної і тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Тут є така заковика, що не можна знімати пам'ятних знаків, пов'язаних з опором і вигнанням нацистських окупантів з України.
Кропива каже, пам'ятник треба залишити, бо той символізує подвиг танкістів.
Це символ. Ми зазнали цього всього, ми бачили Другу світову війну. Зняти вони знімуть. А що на тому місці поставлять? Нічого. На подвигах наших батьків ми повинні вчити наше молодше покоління.
Танк – це маркер, який радянська влада залишила для ідеологічного виховання козятинців, каже історик Олександр Тітарчук. Розповідає, росіяни роблять те ж саме на тимчасово окупованих територіях.
Одним із аспектів гібридної війни, безумовно, є ідеологічна війна. Ці всі символи радянської влади, вони насаджувалися для, по суті, ідеологічного виховання наступних поколінь. Нинішня московська влада, яка приходить на окуповані території, саме цим і займається.
Голосування на Фейсбук-сторінці триватиме до кінця березня. Далі питання щодо радянського пам'ятника винесуть на сесію міськради. Найближче засідання відбудеться 31 березня. Про результати голосування повідомимо. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.